Мішурики на.
І всім привіт, друзі, на каналі Міха Бро. Сьогодні я зістарив вже сам інтер'єр Т-55 від Скіфу, який же саме і дороблював. І буде обзор, тому ж поїхали. Почнемо одразу з башти. О, як ви бачите, вона чуть жовтувата стала, більше як кремова. О, я пройшовся коричневою смивкою, щоб чуть зістарити внутрішній вид, щоб не було геть суцільно білим. Во. Орудие тут теж чуть-чуть зістарив. Тут і показу толком нема що. Ось видно, ящички стали більш деталізовані. Во, смивочкою все попроходив. Во, і мелочовку тепер видно ще краще стало. Башту положим. Так, тут так само пройшовся смивочкою коричневою. Вот тут, в принципі, деталізація не сильно і постраждала. Так все виглядає. Во, і снаряди, до речі, приклеїв. Во, все це, до речі, буде наново лакуватися. Це вже буде другий слой. Далі вже може або корпус клеїться, або, як бачу, деякі YouTube, ой, не ютубер, моделіст робить. Отак робить. О, щоб і зовні пофарбована моделька, і видно інтер'єр. І воно якось отак от ставиться на якісь балочки. О, виглядає, до речі, прикольно. Ну, напишіть в коментарях, чи клеїть корпус. Ой, башту. Чи залишити отак, приблизно так, як все є. О, щоб отак можна віддільно подивитися на корпус і на башту. От, в деталізації. О, тут, в принципі, такого нема що. Ну, ось теж смивочка прийшовся. О, щоб не все було так біле. О, тут, в принципі, ну, нічого такого вже не видно. А ось тут саме вже цікавіше. Во. МТО, до речі, теж буде лакуватися, до речі, по отдельності. Ось це все вже приклеєно. Буде так лакуватись. А ось це вже буде по отдельності все лакуватись. Ось так воно і виглядає у мене. Ну, зараз зроблю більш детальніший обзор. Отже так, це МТО в мене ще сохне. Коричневою смивкою пройшовся. О, вчителя попитав, казав, що в основному тут все було чисте. Ну, бачите, це типу от потьоки всяких там мастил і прочих там топлів. О, от тут внутрянка. О, от. Трохи, звичайно, переборщив він з смивкою коричневою, але в принципі нічого страшного. Во. Ось уже приклеїв стілець. Ось це теж приклеїв. Ну і снаряди самі собою, бачите.
Теж все деталізовано. В принципі, смивкою не сильно проходить. Підлога пройшовся от підлогою. От, типу, грязюки наносили. Ця сторона теж відносно чиста. Тут снаряди, топливний бак і ще снаряди. Ну і тут теж пройшовся. Трохи. Так, виставляємо тепер. Тут вже нема що дивитись. За вентилятор, як і того разу, нема що толком сказати. От, чуть пройшовся, да і все, в принципі. Коробка передач. Вчитель от казав, що в основному вони коробка передач і двигун були чистіші. Во. Те, що тут добав, це сліди від всяких масел. Во, теж особо нема. Ну і двигун. Як наостанок. Фарбував от тільки вихлопи. От в коричневий. Бо все-таки вихлопи працюють, на них іде гарячий пар. І вони зазвичай такі от ржаво-коричневі роблять. Що я саме і проробив. Також пройшовся слегка смивочкою. І, в принципі, от все. Ну, це вже невеликі спойлери. То, можливо, в майбутньому відео. Ось уже повністю екранував башту. Ну, тепер буду переходити до саморобної внутрянки. Ось так. Ну, якщо вам сподобалося це от відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.